Всім привіт! Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла, а в руках я тримаю сертифікат на рівень А2 B1 після завершення інтеграційних курсів. Я могла б, звісно, перевернути цей сертифікат, ви б одразу побачили мої бали, зрозуміли, отримала я А2 чи B1, і на цьому моменті ми б розійшлись. Але я цього робити не буду, тому що знімаю це відео для того, щоб поділитися своїми думками та спостереженнями, як ефективно підготуватися до екзамену на рівень B1, і для того, щоб ви поділилися своїм досвідом, своїми лайфхаками, також своїми помилками, які зробили під час підготовки до екзамену на рівень B1. Звісно, ви можете мати B2, C1, і вам це відео буде не цікавим, але подумайте про тих українців, які і досі їдуть до Німеччини, які ще не почали вивчати німецьку мову, які ще не почали ходити на інтеграційні курси. Вони шукають цю інформацію, вони шукають пораду, вони шукають підтримку, і для них ця інформація буде корисною. Тому, будь ласка, лайк цьому відео, в коментарях діліться своїм досвідом щодо підготовки, а я продовжу. Коротенький спойлер, в кінці відео я хочу поділитися своїм топ-5 викладачів німецької мови, блогерів на YouTube, які допомогли мені у підготовці до екзамена на рівень B1, і вас також попрошу розповісти про своїх улюблених викладачів на YouTube або, можливо, в інших соціальних мережах, тому самому Тіктоці, чи в Інстаграмі, в Телеграмі і так далі. Правило номер 1. Свою підготовку до екзамену на рівень B1 треба почати із вивчення структури самого екзамена. Ви можете прекрасно володіти німецькою мовою, але зробити помилки саме тому, що не розумієте, які завдання будуть на екзамені, та не маєте якоїсь стратегії до виконання цих завдань. Зараз наведу декілька прикладів. У частині Hören ми маємо 4 завдання. Перше, третє та четверте починається із Beispiel, тобто приклада. Вам не потрібно слухати ці Beispiele, вам не потрібно обирати відповідь А, Б, С. Цей час ви можете ефективно використати для того, щоб почитати наступне завдання, зрозуміти це завдання. Цей час ви також можете використати для того, щоб перенести свої відповіді А, Б, С у Antwortbogen, тобто той чистовик, який матиметься і братиметься до уваги під час оцінювання, під час виставляння вам балів на екзамені. Тому що ось ті завдання, які ви маєте, які ви отримуєте, так би мовити, така брошурка з завданнями, вона не береться до уваги. І тому ви дуже маєте бути уважні під час перенесення відповіді до, так би мовити, чистовика. І звертаю вашу увагу, перше, третє та четверте завдання мають приклади, а ось друге завдання прикладу немає. І ви одразу будете чути завдання, і ви одразу маєте відповідати на А, Б, С. І дуже багато моїх знайомих робили помилки саме у цьому моменті, тому що вони також у другому завданні очікували Beispiel і просто прослуховували те перше завдання. Приклад номер 2. У частині Lesen, коли ви групуєте оголошення з тезисами, Є також один момент, на якому багато хто з нас робив помилки, як мінімум під час підготовки до екзамена, поки не зрозумів структуру цього екзамена. Так от, серед цих тезисів обов'язково буде один тезис, який не підходитиме до жодного із оголошень, напроти якого потрібно буде поставити хрестика. Так от, щоб не робити подібні помилки, тому що це не про рівень німецької, а це просто помилки через те, що ви не розумієте структуру екзамену, не розумієте, які завдання вас очікують, не розумієте послідовність, не розумієте, скільки часу виділяється на те чи інше завдання. Я вам рекомендую подивитися моє відео, де я детально розповідаю про структуру екзамена, про час, який виділяється на кожне завдання, показую кожне завдання та ділюсь якимись коротенькими лайфхаками щодо ефективного виконання того чи іншого завдання. Переходимо до моїх балів на рівень B1. Перший пункт Hören, Lesen. Максимум можна було отримати 45, я отримала 44. Я так вам відверто скажу, що я до сьогоднішнього моменту думаю, що я просто забула у фінальний листок перенести одну із відповідей. Коли вийшла після екзамену, то почала згадувати і аналізувати, як відбувався той екзамен, а він відбувався дуже-дуже стресово. По-перше, у аудиторії був не дуже класний звук. У нас була така акустика, що ті мої одногрупники, які сиділи десь ззаду, як то кажуть, на гальорці, вони кажуть, що вони взагалі майже нічого не чули, було ніби на вокзалі, було величезне ехо. Я сиділа десь посередині аудиторії, мені також було не дуже добре чути, мені хотілося, щоб звук був голосніший, але, звичайно, ми вплинути на це ніяким чином не могли. І ось на фоні того, що в тебе якась акустика, в тебе просто нервовий майже зрив від того, що відбувається зараз екзамен, і ти, як то кажуть, шокірт, ти забуваєш все на світі. І під час одного із Hören він мені якось дався складно, я не одразу зрозуміла і не одразу була готова відповідати А, Б, С, і я, як то кажуть, залишила його на потім. Думаю, повернусь до цього питання. І я таки повернулася до цього питання. І я точно пам'ятаю, що я обвела в кружечок один із варіантів. Але я не пам'ятаю, чи перенесла я ту відповідь потім на фінальний свій листок Antwortbogen. Наступний пункт – Schreiben, написання листа. Тут якось всім було складно. Поясню чому. Я бачила оцінки своїх одногрупників, і навіть є такий, який отримав 0 балів із 20, максимум за лист можна отримати 20 балів. Є також оцінки 10, 8, 12, 14, 15. Я отримала 19 із 20 і вважаю це своєю перемогою. На правах реклами хочу сказати, що книгу про написання листів і підготовку до екзамену на рівень B1, а також листів, які знадобляться вам і в реальному житті в Німеччині, яку я перекладала на українську, вже можна замовити. Можна оформити передзамовлення на цю книгу.
З друку книжки вийдуть 10-15 січня, і одразу вам їх авторка надішле, або вже не чекаючи, можна одразу замовити онлайн-версію цієї книги. Якщо ви там побачите десь помилку у перекладі на українську, знайте, що цю помилку зробила я. Можете мені про це написати, можете закидати мене помідорами. Я на все згідна. Купуйте книжку, вона того варта. І вона дійсно допоможе вам під час підготовки до письмової частини на рівень B1. Чому, на мій погляд, за листи люди отримали невисокі бали? По-перше, на лист дається 30 хвилин. Насправді це небагато. А в тому екстреному стані, в якому ти перебуваєш під час екзамену, то це можна сказати, що далеко не 30 хвилин, це десь 20 хвилин. Ви отримуєте завдання. У вас буде два варіанти, які ви можете обрати для того, щоб написати лист. І я бачила, що багато із моїх одногрупників витрачали багато часу просто на те, щоб обрати той лист. 5-10 хвилин ви витрачаєте лише на те, щоб зрозуміти, на яку тему ви будете писати. Це перше. Друге. Ясно, всі листи ми починаємо з Sehr geehrte Damen und Herren, тут все зрозуміло. А що писати далі? І ось для цього, що писати далі, коли ви в такому невеличкому перебуваєте ступорі і переляці, у вас мають бути заготовлені фрази. І ось ці заготовлені фрази ви якраз з отієї книжки, яку я зараз рекомендую, і ви можете нащипати, ви можете завчити ці фрази і використовувати. Також я знімала відео про те, як я готуюся до написання листів. Я там цілу методику придумала, і вона дуже ефективна, вона дуже класна. Я залишаю посилання на це відео, переходьте, будь ласка, то дивіться. І готові листи ви можете брати якраз з цієї книжки. Не планувала робити рекламу книжки, так вийшло, вибачте, це просто щира моя рекомендація. Ну і остання частина – це Sprechen. Можна було отримати 100 балів, і я таки отримала 100 балів, чому дуже рада, тому що ця частина, в принципі, є найголовнішою і вирішальною, коли вам будуть надавати А2 або B1, бо можна Hören, Lesen і Schreiben отримати B1, але за Sprechen отримати А2, і в результаті у підсумку ви все ж таки матимете А2. Тобто мої бали Hören, Lesen 44 з 45, Schreiben 19 із 20 і Sprechen 100 зі 100. І я маю в результаті B1. А тому, як та людина, що має B1, я вже маю, мабуть, право і порадити вам своїх улюблених блогерів на YouTube-каналі, тих блогерів, за якими я слідкувала, тих блогерів, які допомагали мені у підготовці саме до усної частини екзамену на рівень B1, тому що у них є відео з описами картинок, у них є відео з діалогами, у них є відео з презентацією себе. І ще раз хочу наголосити на тому, що я вже говорила про це в одному із своїх відео, знову ж таки залишаю посилання на нього, передивіться, будь ласка, воно корисне. Про те, що на усній частині дуже важливу роль відіграє презентація себе. Тому що після того, коли я ідеально презентувала себе, Мені здається, що екзаменатори вже більш лояльно слухали і мій опис картинки, слухали і мій діалог, і зупиняли, до речі, і під час презентації себе, і під час опису картинки, і під час діалогу мене постійно зупиняли і говорили: хватить, все окей, давайте далі. Далі топ-5 моїх улюблених блогерів на YouTube, які допомагають з підготовкою до B1. Роблю на цьому акцент, бо є ще інші мої улюблені блогери, про яких я буду розповідати якось згодом. І хочу вас попросити, будь ласка, діліться в коментарях своїми улюбленими викладачами німецької, яких ви знаєте, можливо, вони не на YouTube, можливо, вони викладають інформацію, свій контент в Telegram, в TikTok, в Instagram. Пишіть про них, я можу всіх не знати. Будемо обмінюватися корисними контактами і класними викладачами з німецької. Отож, мій топ-5. Перший канал, який я щиро рекомендую, має назву Ich kann Deutsch. Изучаем немецкий быстро и эффективно. Його наповнює Алекс, він сам українець. І він має дуже круті відео саме з підготовкою на рівень B1, з описами картинок, gemeinsam etwas planen, з діалогами, з прикладами листів і з поясненнями, як їх треба писати. Пояснює він все російською мовою. І також я бачу, що вже почав наповнювати свій канал ще й підготовкою до екзамена на рівень B2. Такого контенту взагалі не дуже багато на YouTube, тому обов'язкова підписка. Не знаю, як буде Алекс мені віддячувати, <laughs> бо ці всі рекомендації – це безкоштовна моя реклама, але це моя щира рекомендація. Я дійсно обожнюю його канал і дуже мені подобається практика під назвою «Мозговий штурм». Це відео, де ви відточуєте якісь граматичні конструкції, якісь правила до автоматизму, доводите їх і вже коли говорите, коли спілкуєтесь, то просто не думаєте. Ці, до речі, вправи «Мозговий штурм» націлені реально на грамотне спілкування. Також я рекомендую канал Benjamin der Deutschlehrer. Тут не буде пояснення російською чи українською, то все буде німецькою мовою, але канал крутий. Багато прикладів, написання листів, багато прикладів з описами картинок. І взагалі тут є і граматика вже на рівень, і пояснення на рівень C1, C2. Класний блогер з великою аудиторією, 362 тисячі, мамо моя рідна. Щоб ти мене згадав, то я була б дуже щаслива. Дякую тобі. Щира моя рекомендація. Третє місце я віддаю Ірині Малі. Малі чи Малі, вибачте, не знаю, як точно. От ви одразу бачите, що в неї є відео Stellen Sie sich bitte vor, auf dem diesem Bild sehe ich. Це ціла серія відео, де вона описує картинки. Описує дуже докладно, описує так, як більше, ніж треба, описує складними реченнями, складносурядними, підрядними, якими завгодно. І пояснює це все також російською мовою.
Мені подобається її канал, мені подобається її дуже ґрунтовне пропрацювання кожної картинки. Тут є і інші рекомендації, ви зможете це самі побачити. Єдине, що мені не подобається, це вимова Ірини. Нехай вона не ображається, якщо почує мене. Ще один канал Deutsch Lernen mit Formica. Тут також не буде пояснення ні українською, ні російською, тут все буде німецькою мовою, але на цьому каналі ви знайдете величезну кількість прикладів листів німецькою мовою. І я поки не почала користуватися книжкою, про яку сьогодні розповідала, то дивилася тут якраз приклади цих листів, виписувала їх, фіксувала собі, але також тут є і діалоги, тут є і Bildbeschreibung, тобто ґрунтовна доволі таки підготовка. Я раджу цей канал. І ще що цікаво, на каналі те все, що буде проговорювати Форміка, будуть озвучувати двоє людей, які також вивчають німецьку мову. Ось такі є відео, ось, наприклад, діалог Wasserschaden. І завершить мій топ-5 україномовна блогерка Наталя Легка або Легка, не знаю, як буде точно. Я знаю, що дуже багато українських біженців обожнюють цей канал і обожнюють подачу Наталі, тому що вона викладає німецьку ніби граючись. Дуже цікава у неї подача, вона прописує від руки, ось так, як я зараз це прописую на блокноті, викладання німецької. Класно пояснює, зрозуміло, просто. І також на її каналі ви знайдете приклади і листів, і пояснення, як їх писати, ось, наприклад, zwei Briefe, так, і пояснення, як описувати картинки, та просто можете вчити німецьку.
На цьому я дякую вам за увагу, дякую за привітання. Я думаю, що вони будуть. Будь ласка, не забувайте лайк, коментар з порадами щодо підготовки до екзамену або з улюбленими вашими блогерами-викладачами німецької мови. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, а ми з вами побачимось.